Важлива перемога. Футбольний клуб «Шериф» вийшов в плей-офф Ліги чемпіонів. Підступний ворог з божественною назвою «Боротьба з амброзією». Чи буде перемога? Микола Другий в Бендерах унікальну серію імператорських фото винайшли в Росії. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас в студії Оксана Крук. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Головна спортивна новина для Pridnestrovie. «Шериф» вчора переміг Црвену Звезду з рахунком один нуль та вийшов в плей-офф Ліги чемпіонів. «Шериф» у плей-офф Ліги чемпіонів. Перемога далася нам у важкому бою. Німецький арбітр роздав вісім жовтих карток протягом матчу. Команди билися до останнього, все вирішив гол Арболєди. Гра в Тирасполі – суцільний ажіотаж. Трибуни практично забиті. З такою підтримкою гостей практично не було шансів. один нуль. Серби повертаються додому без перемоги і путівки в плей-офф.
На мій погляд, якщо взяти в загальному гру, то ми більше заслуговували на перемогу. Ми більше цього хотіли. Забили гол, були іще можливості. Ми впоралися зі своїм завданням, дуже добре проаналізували команду «Црвена Звєзда» і зробили те, що повинні були. Я сьогодні можу назвати своїх хлопців справжніми чоловіками, справжньою командою, яка билася за результат і дуже хоче пройти далі. Завдання мінімум ми виконали, але я дуже хочу потрапити нарешті у групу Ліги чемпіонів.
За вихід в групу «Шериф» буде боротися з хорватським «Динамо Загреб». Тираспольчани суперника знають добре, зустрічалися з цим клубом вже шість разів. В плей-офф перша гра пройде в Тирасполі сімнадцятого серпня. Продовжуємо випуск. Число ковід-хворих зростає. У сусідній Молдові знову відкривають ковід-відділення в містах і селах. У нас поки за цифрами стабільно. Сьогодні плюс сорок три. Але більше стало важких випадків. Щодня від ускладнень коронавірусу вмирають пацієнти. Епідеміологи кажуть, єдиний спосіб захиститися – щеплення. Курс вакцинації у нас завершили вже понад сімдесят сім тисяч осіб.
Кто не болел, не переболел, то считается.
Хто не перехворів, вважали, що це звичайний грип, але коли ти розумієш, що ти нічого не відчуваєш, і ти щодня про це говориш. Важкий і постковідний період, важко переноситься в плані емоційному, проблеми з пам'яттю, проблеми з концентрацією.
Катерина перехворіла у грудні двадцятого. Ковід вразив всю її сім'ю. Коли з'явилася можливість зробити щеплення, не роздумувала, страху не було.
Страшно было болеть.
Страшно було хворіти, коли ти не розумієш, що з тобою відбувається. Вакцинація – це ж двадцять перше століття, вакцина не може бути чимось поганим.
Температура, озноб, слабкість, сонливість – найпоширеніші побічні ефекти після щеплення від ковід дев'ятнадцять. Лікарі кажуть, це нормальна імунна відповідь. Так організм реагує на вакцину і повідомляє, що бореться з вірусом і виробляє антитіла. Олена Карпова короною не хворіла і не хоче. Аби захистити себе, вирішила зробити цю процедуру. Днями отримала перший укол.
Прививки не боялась, все прошло отлично.
Щеплення не боялася, все пройшло відмінно. Самопочуття чудове. Після щеплення не було ніяких симптомів. На наступний день все добре.
У Придністров'ї вакцина є. Зараз доступні два препарати – Янсен і Pfizer. Після курсу вакцинації видають міжнародний сертифікат. І головне, з'являється те саме відчуття – жити стало простіше. Захист є.
Выбрала препарат Pfizer.
Вибрала препарат Pfizer, тому що він дає свободу пересування. А для мене це вкрай важливо. Планів багато – полетіти у відпустку, злітати до дочки в Канаду.
Перший Придністровський. Ми теж вакцинуємось, адже постійно спілкуємося з людьми. Керівництво телеканалу, кореспонденти, оператори, режисери, монтажери. Ми майже досягли колективного імунітету. Внесок у перемогу над пандемією можете зробити і ви, захистити своє здоров'я і близьких.
Амброзія в повний зріст. Після дощів бур'ян тільки набрав силу. Алергіки страждають, комунальні служби працюють на межі. Що робити, якщо навколо суцільні зарості?
Амброзія – сильніший алерген, з яким дуже важко боротися. Її насіння може прорости навіть через сорок років, а пилок розноситься вітром на сотні кілометрів, викликаючи у мільйонів людей алергічні реакції. Що вже говорити про тих, хто живе з нею по сусідству. Бендери – приватний сектор. Правила прості. Є амброзія навколо будинку, прибираємо самі. Але є занедбані ділянки. Тут суцільні зарості. Що робити?
В случае
В цьому випадку працівники служби доброустрою та озеленення здійснюють покіс бур'янів, які проростають на прилеглій території. Реєструється інформація та вживаються заходи щодо встановлення місця перебування власника даного домоволодіння, і в разі його встановлення він притягається до адміністративної відповідальності.
Тим часом амброзія розростається там, де господаря немає. За парканами видно тільки її верхівки. Бур'ян щодня косять по всьому місту, бо один паросток може дати від тридцяти до ста тисяч насіння.
По сравнению с прошлым годом у нас
У порівнянні з минулим роком у нас вдвічі або майже втричі більше косарів, але, як ви можете побачити, у місті ми не скрізь встигаємо, так ще й дощі заливають.
Вже за тиждень амброзія зацвіте і алергенна бомба вибухне. До лікарів-алергологів вже шикуються черги.
Опасность состоит в первую очередь.
Небезпека полягає в тому, що це найпоширеніший вид алергії серед населення для нашого регіону, оскільки алерген пилку амброзії дуже потужний. Респіраторні прояви протікають набагато гірше, ніж інші види алергічних реакцій.
Є такі прояви, як закладеність носа, виділення з носової порожнини, чхання, свербіж, почервоніння очей, сльозотеча, свербіж в горлі і, крім того, йде ураження бронхів, з'являється болісний кашель аж до утрудненого дихання.
При таких симптомах краще відразу звернутися до лікаря. Побачили амброзію в парках, скверах, на дитячих майданчиках, на пустирі, телефонуємо в держадміністрацію міста, службу доброустрою або в міліцію. А в своєму дворі і на прилеглій території прибираємо самі і сусідів долучаємо.
Спекотні жнива в селі Бузьки, це Рибницький район. Збирають зернові тут пізніше, ніж зазвичай. Були дощі. Зараз вранці чекають, коли висохне роса. Комбайн борознить поля в самий пригрів. Після ураганів хлібний колос пошкоджений, але не зломлений. Якість зерна вдалося зберегти. З такого буде хороше борошно.
На данном поле у нас пшеница сорта.
На даному полі у нас пшениця сорту юка краснодарської селекції. Застосовуючи ефективні засоби захисту рослин, у цьому році ми змогли зберегти потенціал її врожайності. І на сьогодні ми збираємо продовольче зерно, десь п'ятдесят центнерів з гектара врожайності.
Пшениця полягла і темпи збирання знизилися. В цілому по району прибрано шістдесят відсотків озимої пшениці. На полях працюють більше вісімдесяти комбайнів. Дощове літо додало своїх складнощів, але в порівнянні з торішньою посухою в Бузьках врожайність вище в десятеро. У господарстві планують відновити меліорацію, щоб не залежати від примх погоди.
Государство максимально идет.
Держава максимально йде нам, як виробникам, назустріч. Усі витрати на ремонт насосних станцій держава бере на себе, тобто це досить серйозні капіталовкладення. Вже іншу частину від підстанцій в бік поля, звичайно, ми будемо робити самостійно, власним коштом. Є сьогодні програми кредитування. Можливо, ми розтягнемо розрахунок на кілька років за фрегати, за труби, але врожайність, яка додатково буде надходити з поля за рахунок зрошення, вона перекриє усі витрати.
Після прибирання солома залишається на полі, землю дискують, солома перегниє і стане натуральним добривом. У Рибницькому районі врожайність вища майже втричі в порівнянні з минулим роком. Так що хліба вистачить, щоб нагодувати всю республіку, кажуть аграрії. Портфелі та зошити в подарунок у Дубосарах багатодітним і малозабезпеченим сім'ям допомагають зібрати дітей до першого класу. Шкільні набори коштом бюджету.
Краски. Еще такой медведь. Это же дневник. А, это что это? Нет?
Наверно, посмотри.
Я посмотрю.
Ты можешь краски положить и посмотреть там, что там такое тебе подарили.
Альбом.
Все це майбутнім школярам точно стане у нагоді. У кожному наборі щоденник, зошити, ручки, олівці. Всього тридцять потрібних речей. Головне, звичайно, портфель. До школи готові.
Хочеш до школи?
Хочу.
А ти вже придумала, ким будеш, коли виростеш?
Так, я вже і сестрі сказала, що буду міліціонером.
Василинка теж йде у перший клас. Ким стане, коли виросте, поки не вирішила. Любить співати, придумує ігри та свята. У Василинки мама працює у будинку культури, дочка завжди поруч. Виховує її мама одна.
В первый класс мы идем.
У перший клас йдемо. Я дуже хвилювалася. Список дивлюся, що брати. Хочеться найкраще. Подумала і звернулася по допомогу, тому що нам складно з грошима, а тут не відмовили. Дуже приємно.
Ежегодно мы к
Щорічно надаємо матеріальну допомогу тим, хто її потребує. Це підтримка з нашого боку малозабезпечених, гостро нужденних і багатодітних сімей. Це перший крок акції. До першого вересня є ще час. Думаю, будуть звернення іще, і ми надамо всіляку допомогу.
Багатодітним сім'ям дає першокласники до такого подарунка допомога. В цьому році це дев'ятсот сімдесят рублів на дитину. До першого вересня її отримають сімдесят дітей у Дубосарському районі.
З першого вересня понад сто навчальних закладів республіки будуть вести електронний журнал успішності. дванадцять з них у Бендерах. Зараз у школах і гімназіях проходять навчальні семінари за партами учителі та вихователі.
Система учета электронной успеваемости, электронный журнал.
Система обліку електронної успішності, електронний журнал сьогодні – це крок до інформатизації системи освіти нашої держави. Це поетапний проект. Перший етап – це апробаційний. У листопаді дві тисячі двадцятого року підключилися декілька шкіл нашого міста, а саме гімназія номер два та середня школа номер сімнадцять. Вони спробували, вивчали систему обліку знань учнів в електронному варіанті.
З першого вересня до російської цифрової платформи «Елжур» в Бендерах приєднається ще десять шкіл. Просто, зручно, доступно, так кажуть про нову програму учителі, які вже протестували її на практиці. З електронним журналом працювати зможуть одночасно багато педагогів. Не потрібно буде заходити в учительську, щоб взяти на урок журнал певного класу. І це ще не всі переваги.
Первый плюс, который я нашла в электронном журнале для себя,
Перший плюс, який я знайшла для себе в електронному журналі, це підрахунок звітів. Тобто уся статистична звітність, яку ми робимо, здаємо в кінці кожної чверті, в кінці кожного навчального року, все підраховується автоматично. По-друге, дуже вселяє надію, що батьки будуть володіти інформацією з успішності учнів дуже швидко.
Щоб дізнатися, як вчиться улюблене чадо, батькам досить завантажити в смартфон спеціальний додаток. Як тільки учитель виставив оцінку, миттєво приходить смс-ка.
Родители, да, у них будет свой пригласительный код.
У батьків і в учня будуть свої коди запрошення. Зареєструвався, логін і пароль придумав свій і може заходити. Зі смартфона можна зайти, з будь-якого телефону і плюс зі стаціонарного комп'ютера. Тобто у будь-який час, в будь-якому місці можна подивитися оцінки, домашнє завдання та все інше.
Поки старі журнали успішності в Бендерах залишаться тільки в навчальних закладах, де навчаються не більше двохсот дітей. Але вже з наступного року до цифрової платформи «Елжур» приєднаються всі сімнадцять шкіл міста.
Імператорське фото Микола Другий в Бендерах. Серію знімків винайшли в фондах Державного архіву Росії. У травні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року імператор з сім'єю приїжджав у Бендери. Все закарбувала дочка Миколи, княжна Анастасія.
Бендери, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Унікальні фото зроблені в розпал Першої світової. На них імператор Микола Другий з сім'єю приїхав до нас на огляд військ.
Главная особенность этих фотографий в том, что они были сделаны как раз рукой дочери императора, и на них изображены вот те моменты в поездке, которые великую княжну заинтересовали.
Головна особливість цих фотографій в тому, що вони були зроблені рукою дочки імператора, і на них зображені ті моменти з поїздки, які зацікавили княжну. Це вид Бендерської фортеці, знятий з вагона власного поїзда.
Во-первых, это вид Бендерской крепости, снятый из вагона собственного поезда.
Це огляд військ, який проходив на табірному полі. Там зняті колони солдатів, які проходять перед імператором.
Это
На одному з знімків зображені мешканці міста, які зібралися на полі зустрічати імператорську родину.
смотр войск, который проходил на лагерном поле. В частности, там
Унікальні світлини винайшли співробітники Бендерського музею в Держархіві Росії. Всього чотирнадцять знімків. Велика княжна Анастасія Миколаївна тоді захоплювалася фотографуванням. На той час нова мода. У тисяча дев'ятсот десятому році американська компанія «Кодак» подарувала Миколі Другому нову модель фотоапарата. Можна було зняти навіть панораму. Фото в Бендерах якраз зняті Кодаком. На панорамних світлинах фортеця Дністер і пристань в Парканах. У музеї кажуть, фото князів недобре доповнять колекцію. У дві тисячі сьомому тоді ще студент московського вишу Олександр Тихонов в московських архівах знайшов цілий цикл світлин з імператором. Їх автор – придворний фотограф Олександр Ягельський.
на этих фотографиях можно видеть, как императора встречает, например, городское руководство, губернское и представители командования Юго-Западного фронта.
На цих фото можна побачити, як імператора зустрічає міське керівництво, губернське керівництво і представники командування Південно-Західним фронтом.
Здесь мы можем видеть самого императора, императрицу, великих княжон.
Тут ми бачимо імператора, імператрицю, великих князівень, а тут генерал Брусилов, а ось бендерські дами вручають імператриці квіти.
Вот на этой фотографии запечатлен генерал Брусилов, великий князь Алексей Николаевич.
Зараз музей веде переговори з архівом в Росії про придбання копій знімків Анастасії.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у п'ятницю. Зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.